Били з тих, що краще не буває. Я так любив смотреть в твої глаза. Примір мужчинам. Пусть всі це знають, і пусть оспорят то, що я сказав. 20 років, наче одна мить. Вона пам'ятає кожний день, кожну перемогу, кожне переживання. Вона перша знала про все, але не цього разу. Я його помню як. Вдома на стележах наукові енциклопедії юридична та військова література. В його душі горіла жага до життя, бажання пізнавати його, всьому навчитися. За яку справу не візьметься, все йому під силу. Як так я його іногда от тормозила, даже в та Діма, успієш, я кажу, ну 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 как йому би вісімнадцять а Ну почому мені сьогодні не 18? Я би сто зділав, я би цела, я би так взяла. Я би родім, ну не спіши жить, ну ти успієш. Как бы, вот, с папой постоянно на охоте. Он любил ружье, как бы, вот, оружие. Да. Он оружие он любил вообще вот папа ружье, он любил ее разбирать, собирать, чистить и все остальное. Он... домой приезжал с оружием. И... Папа да я поставил. Папа по банкам стрелять. Мама стреляла, он стрелял. Він дуже любив готувати для родини сюрпризи. Спеціально для батька їздив до Тульського збройного заводу, аби придбати запчастину до батьківської зброї. Урівноважений, спокійний, любив куховарити. Міг самостійно собі приготувати попоїсти. Не чекав, поки мати накриє стіл. Все розумів з півслова. У нього завжди такі очі були. Я йому як скажу, от дімочка, посві за Ігорем. би. Ну, говорит, мам, хорошо, то да, хорошо, больше ничего. більше нічого. Вот, то, що я йому скажу, всегда отспомните був, так? Взірцем та ідеалом для Дмитра завжди був батько, мовчазний. Сьогодні в його очах біль втрати. Постійно на віроприяті на всіх мероприятиях наші, щоб були праздники, постійно вибрав. Старше тут менший, потом не при постійно». старшої В домі. Василя та Анжели віє теплом і турботою. Діма завжди хотів, щоб в родині панували мир і спокій. Він дуже любив, як мама готує. У виборі майбутньої професії Діма радився із найближчими, зокрема із рідними дядьками. Закінчивши навчання в Одеському державному університеті внутрішніх справ, вирішив, що його покликання це військова справа. Тому й вступив до Оршанецького навчального центру підготовки молодших спеціалістів Державної прикордонної служби України. На прийняття присяги до нього приїхала вся родина. Я все буду просили, попаду, речи ставлення українському розумію, завжди буде йому і щоб обороняти Україну, захищати її суверенітет, терактивну цінність і не до того. Вільно і чесно виконувати військові обов'язки, накази командирів, вірно задержати інституції України, закону, зберігати зберігати державну та військову таємницю. Присягаю, виконувати свої обов'язки інтересам, співчизників, присягаю ніколи зрадити українського народження. Для своїх рідних він приклад на нього рівняються. Ну, сказати, що це був хороший чоловік, це в принципі нічого сказати. Тому що це був чоловік, який обострним чувством справедливості. Георгій хрещений батько Дмитра. Звістка про смерть хлопця настільки вразила його, що за лічені хвилини з під його пора було написано вірш, в якому воєдино поєдналися біль втрати та гордість за подвиг свого племінника. Мені не хотілося політизувати цей вопрос. В первую очередь. Потому что я вам скажу, что матери и у нас, и на Западе, и на Востоке, они плачут одинаково. Абсолютно одинаково. И надо как-то, может, может, пришло время, я не знаю. Может, каких-то общественных организаций как-то объединяться или в социальных сетях, как-то находить вопросы. Политики я не знаю, когда политики решат этот вопрос, если честно. Політика діла такої, що ногу ми не знаємо, не розуміємо. Діма, як справжній чоловік, оберігав родину від будь-якого негативу. Аби мати не переживала, він до останнього приховував від неї, що знаходиться в зоні АТО. Проте вона материнським серцем відчувала, що її син щось приховує. Мам, я тобі сказала, куди всі хлопці, туди і я. І тут ребята хороші, і я не можу. Ти, що ти з мене ділаш, мам'янка синочка. Це от, я не хочу. Як це всі ребята поїдуть, а я що? Що, що я? Больно, хрем, хромой. Ну, ми сильно поспорили по цьому поводу. Він пішов проти волі батьків виконувати свій громадянський обов'язок перед державою. Вчителі та однокласники розповідають, що Діма не міг вчинити по-іншому, бо він справжній патріот. Диму я запомнила как очень хорошего человека, отзывчивого. Он был очень хорошим одноклассником. Весь класс его очень любил. Мы его запомнили как очень хорошего друга. Он всегда приходил нам на помощь. Это, наверное, был один из самых хороших как бы, наших, наших вот одноклассников, кого мы как бы, больше всего ценим. Когда мы узнали вообще обо всей этой ситуации, я лично была вообще шокирована, потому что я даже не знала, что он, где он находится и что с ним. Педагогічний колектив школи в Сараті, де навчався Діма, з теплом розповідає про нього на Діманих похоронах. Я спитала огромну болю, тому що ніколи в своїй житті не хранила учнів. Це очень это невыносимо. Я помню в почерк, такою небольшие букви, аккуратные букви, і как они такі надіжні эти буквы були. Вот таким у нас і остался надежним парнем. Вот пусть такі мужчины будуть у нас в Україні, щоб нас могли защитить. і він захищав, не шкодуючи власного життя. Хрешений батько Дмитра Георгій своїм віршем закликає припинити те, що коїться в країні, та повернути мир і спокій. Уж если ты Бандеровец и Штолцель, и Батя Момот и друзья из Аршанца, как объяснить, что совесть неразменный кошель, что значит верным быть присяги до конца? Прости нас, брат, но если есть такие, то есть страна и Родина и флаг и гимн и люди и места родные и память вечная в вас любящих сердцах. Это взялось. Из того, что Батя Момонт, это полковник Момот посмертно генерал-майор Момонт и Вільгельм Штолцель, немец, который служил вместе с ним. Дима по национальности Молдаван. Почему я так сказал? Уверяю вас, никого не хотелось обидеть, но мне кажется, что пора, наверное, прекращать вот эти вот бандеровец, каратель, сепаратист, террорист. Вот эти все. Мы так к этому никогда не придем ни к чему хорошему. Мне бы вы звездой, то, что над тобой, видеть, что ты рядом рядовый, что живешь. Вместе рождению дня Хрупкую надежду в душе храня, Если снова бой вся моя любовь Устремится первой, теряя кровь, Мы уйдем от нашей с тобой войны И моей невысказанной вины Сынок, на какой чужих дорог стынет сердце твое на снегу, я молитвой тебе помогу.